Вчора ми непогано так відпочили, тому зараз треба зайнятися трішки домашніми справами. До того ж, скоро приїдуть Таніни батьки, і нам необхідно привести квартиру до ладу. Ну, як до ладу, хоча б трішки прибратись. Ще через цю спеку у нас не витримало кілька рослин і засохло. Або просто вмерло. Сподіваюся, що інші будуть більш живучі, та їм треба знайти покраще місце, ніж тут в мене, бо тут дуже-дуже душно та спекотно. Ще й плюс комп'ютер дуже сильно гріє, то шляпа. Так, ми трішки прибрались, все привели до ладу, але до нас зараз прийдуть батьки, і нам трішки не вистачає часу, тому ми прискорюємось. Мені швиденько треба зняти для вас ще одне відео та збігати в магазин за продуктами.
І загалом день пройшов просто супер. Ми зустрілись, подивились фільм, поспілкувались і просто круто провели час. Окрім цього, я зняв для вас ще одне відео з дегустаціями і обов'язково напишіть, чи подобаються вони вам. Так, їх ще небагато, але далі їх буде тільки більше. Всіх обняв.